Так, доброго часу, мої дорогенькі, просили подивитися на Бердянськ. Бердянськ у лютому місяці. Давайте подивимось. Люди зараз в страху, прям в капітальному страху, а лютий місяць буде ще більше в страху. Так, Бердянськ, а скажіть мені, будь ласка, чомусь мені йде, я не знаю чому, карти говорять, руйнація, а, карти говорять, що, знаєте, навіть якщо приберуть цього мера, який у вас є, коли буде деокуповано, як мера немає. Що це може бути? Вашого... Але, знаєте, як його, як його немає, от просто немає. У вас як, можливо, як буде боротьба за крісло мера після того, як буде деокупація, отак скажу. Так, е- буде дуже працювати підпілля в Бердянську в лютому місяці. Буде, вони привозять, колаборанти привозять і оці всі російці, привозять всяку там техніку, обороняються, там якісь вертольотики навколо вертольотиків, там все риють, риють, риють. А, а, слухайте, якийсь є завод у вас в Бердянську. Ну, от виробляє як бетон. Ну, можу помилятися, бо я і в цій справі не дуже е, соображаю. <laughs> Ем, як бетон, як таку е, матеріал виробляють. Так от він як працює, працює зараз, працює для того, щоб орки мали свою безпеку. Але їм це не допоможе. Людина, яка володіє цим заводом, гроші отримує. Слухайте, він якийсь високопосадовець. І причому не тільки високопосадовець, як у вашому місті, да, в Бердянську, але як в Україні. Він що, депутат у вас? Як депутат. Але як скоро його туди кишнуть. Сам винен. Так. Е- хоче бути е- мером міста жіночка якась. Проукраїнська жіночка. Ну, я думаю, що їй не дадуть, бо її Не дадуть їй. Так, е, дуже багато населення, яке пенсійного віку, от так скажу, залишилося. І, в принципі, воно, знаєте, ну, воно живе, як жило, це населення. Нічого не змінюється. Молодь, правда, змінюється. Молодь, правда, змінюється. Щемляться дуже багато е, таких, знаєте, ущемлень буде людей по Бердянську у лютому місяці. Буде бавовна. І те, що привезуть, те і зруйнують. Руйнувань буде в Бердянську багато. І буде навіть жертви. Але жертви які? Расисистські. Ну і фіг з ними. Ну, місто буде здригатися у лютому місяці неодноразово. Тому лютий місяць у вас дуже напружений, Бердянськ, дуже напружений. Тому я б вам не радила взагалі от якось якісь плани, ну такі грандіозні, будувати на лютий місяць. Я для вас витягну ще пару карт, щоб Расосея. Гора. Вони там будують, як, е, знаєте, як оборону будують. Оборону Бердянська готують, будують, вибудовують. Оце все у них є. Так, ми. Ми хочемо їх там і запечатати в тих забудовах. Якась буде, якісь будуть у лютому нові закони. Вони доторкнуться до бердянців. Будуть дуже тісно пов'язані з бердянцями. Цивільні люди. Я вам скажу, що ситуація в лютому місяці почне трошки змінюватися. Дуже багато туди буде прилітати. І пожежі будуть. І це дасть можливість цивільним, знаєте, як все-таки м- надія в них з'явиться. Дуже багато будуть е, змовчувати. Будуть мовчати, як риби, ходити, мовчати, е, слідкують за людьми. Дуже багато буде, знаєте, таких, будуть всіх, як, знаєте, як, як така малесенька фільтрація буде. Будуть дьоргати, будуть дізнаватися, хто, що, де. От такі моменти. А будуть дуже багато людей, знаєте, як закривати в, в їхніх от там тюрми російських, знаєте, ну, бердянських, так? І, знаєте, закривати і кажуть, або ти робиш так, або ніяк.
Я думаю, що е, да, зміни прийдуть, зміни колосальні будуть, починаються для Бердянська прямо аж так. Е, кораблі. Корабель якийсь должен припливти до вас там у Бердянськ. Російський, російський, бо змія йде. Ну, тут йому буде хорошо на дні моря. Так, е- дають, е, ну, можливо, якесь підприємство вони хочуть відкрити в Бердянську, але це підприємство буде як воно вже є. Але м, раніше воно спеціалізувалось, наприклад, на іншому, а зараз будуть от такі робити. Пообіцяють одне, а на ділі буде зовсім інше. І проблема навчання. Тобто школи, садочки, що там у вас університети, не знаю, є чи нема. Ем, ну, от все це буде дуже в такому, знаєте, підвішеному стані. Будуть дергати всіх вчителів, всіх вихователів, всіх там, ну я ж кажу, можливо, викладачів. От все це буде в такому, знаєте, режимі підвішеному. Тобто будуть час від часу, от їх будуть дергати, цих людей. Ось так. Тому лютий такий, він напружений як е, психологічно, морально, так і фізично в деяких випадках. Я вас цілую, люблю. <laughs> Не ходіть по інших каналах. Підписуйтесь. Якщо вас цікавлять безвісти пропавші, полонені, військові, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. Не пишіть їх в каналі, будь ласка. Всі мої дані є під відео. Нікому не відмовляю в допомозі, будь-якій допомозі, але заздалегідь попереджаю, що я не займаюся всякими отворотами, приворотами, порчами і всякою такою білібердятиною. Мені це не цікаво, я не схвалюю цього і не роблю. Тому питання, чомусь дуже багато питань з приводу приворотів у мене з Бердянська. Не знаю чому, кого ви там приворажуєте. Але ви, дівчата, дуже симпатичні в Бердянську, дуже красиві, тому я думаю, що ви і так зачаруєте своєю красою. Дякую вам дуже, тримайтеся, я завжди поруч, завжди е, зможу, я так гадаю, вам допомогти, і до побачення.